Слава Україні! Героям слава! Пане Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський та головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, це звернення до вас. Ми, військовослужбовці одинадцятого прикордонного загону В П С номер два, виконуємо бойове завдання в місті Бахмут. З дев'ятого нуль першого двадцять третього року ми отримали наказ виступити на нульові позиції як резерви для відбиття ворога та повернення втрачених позицій за відсутністю кваліфікованої підготовки та відсутністю вогневої підтримки інших підрозділів. Ми понесли втрати особового складу, яких можна було уникнути. В подальшому наше керівництво, не зважаючи на наші вимоги та скарги про нашу непідготовленість та е, невміння проводити штурмові та маневруючі дії о, особового складу, ми щоразу зазнавали нових втрат. Після подій дев'ятого нуль першого двадцять третього року начальника В П С номер два було знято з посади та призначено нового. Після його призначення е, наша ситуація змінилась тільки в гіршу сторону. Морально-психологічний стан особового складу дуже низький і погіршується з кожним днем. У зв'язку з е, великими втратами звертаємо вашу увагу на відсутність логістичного забезпечення та своєчасної евакуації поранених, які в подальшому стають двохсотими. За станом на двадцять друге нуль перше двадцять третього року з нас намагаються зробити отказників, погрожуючи кримінальною та адміністративною відповідальністю. Станом на двадцять третє нуль перше двадцять третього ми позиції не залишаємо і місце дислокації не змінюємо. Нас обмежили в спілкуванні з родними, позбавивши Старлінка та генератора, аргументуючи це тим, що е, це покарання. Разом з тим стверджуємо, що ми є вірними присязі військовослужбовцями, бажаємо виконувати свій конституційний обов'язок та продовжувати нести службу суспільству та державі. Маємо намір подалі захищати українську державу, намагаючи нехайно стояти, непохитно стояти на сторожі її свободи та незламності. При цьому зважаємо, що маємо виконувати свій конституційний обов'язок по захисту держави в межах своїх можливостей та у від, відповідності нашої підготовки, якої з нами не проводилось, та укомплектування нашого підрозділу на шістдесят відсотків мобілізованих військовослужбовців, яких більшість не мають, з яких більшість не мають військових навичок.